Привіт усім! Сьогодні у випуску багато-багато музики, створеної поруч із нами в Полтаві. Дивись презентацію нового альбому «Трансформера» і не лише. Поїхали! Подія в музичному житті нашого міста. «Трансформер» випустив новий альбом, традиційно українською, який вмістив десять треків з любов'ю і вдячністю полтавцям.
Закривши очі і завжди на курорт, обнявши маску, робиш новий ковток, тобі здається, більше сили нема, і ти вже змінюєшся знову сама. Та тільки це не сон чи не сон, ти перейшла останній кордон, нас хвилями несе, ми зруйнували все, що краще вже нічого нема.
«Трансформер» презентує альбом «Останній кордон» за назвою одноіменної композиції із нього.
Ми вважаємо, що це найкраща пісня цього альбому. І в неї є така інтересна історія. Вона була написана як чиста лірика, тобто вона була присвячена конкретно дівчині, ну, жінці. Але коли відбулися всі події, які ми з вами сумно, сумнозвісні знаємо, пісня дуже якось неочікувано, в неї з'явився інший підтекст, сенс, сенс пісні. І вона на, на даний момент одночасно, якщо послухати під одним кутом, вона лірична, а під іншим кутом вона соціальна.
Оживає кружаль. Ніч пофарбувала місто, тече червоно-біла її магістраль. Ніч змінює колір тіла, змінює настрій вулиць, змінює нас. Ніч, наче теплі твої долоні, як у дитинстві, зупиняє час. І тільки там десь, там десь, там десь, де твої вії, вії, світло в твоїх очах ніколи не зник, не зник.
Ці пісні, вони є результатом нашої творчої діяльності на протязі, мабуть, років п'ятнадцяти. Є кращі пісні, які ми виконували років з десять тому. Альбом, він повноцінний, вже готовий, випущений. І, на нашу думку, він відображає наше ставлення до ситуації, яка зараз існує в Україні, нашу життєву позицію. І насамперед я хочу сказати, що тут є деякі пісні, які, ну, відверто кажуть і показують те, як ми зараз відносимося до тієї ситуації, яка склалася.
Територія троянд, не твоя і не моя. Територія троянд, територія чужого сміху.
Знаєте, у кожної людини є межа, і от останній кордон – це той кордон, після якого ти вибухаєш, тобі нема ніяких перешкод, і ти робиш те, на що, здавалося, ще вчора був не здатен.
Я благаю, повертайся у мої сни. Я благаю, повертайся у мої сни. Я благаю, повертайся у мої сни. Я благаю, я благаю!
Валерій Мельник ділиться із глядачами «Квадрата У» ще однією радісною новиною, окрім запису альбому.
Так співпало. Альбом записали, народилась дитина. Ну, часу не встигаю, працюю практично по хвилинам, розписую там. Роблю собі план на день з прив'язкою до часу. Але дитина – це найголовніше, найважливіше, що є в житті, це таке щастя. Це, ну, це, це дуже-дуже кайфово. І це головне, що в мене є в житті. У мене народився синок, Мішка, йому три з половиною місяці.
Так склалося, що ми записуємо дві пісні на рік. Ми встигаємо їх осмислити нормально, встигаємо виграти їх на концертах. Як практично на кожну пісню встигаємо зняти відеокліп.
Не всі перелічені, але основні, ті, кому ми завдячуємо виходу цього альбому, тут всі є.
Ну, звісно, в першу чергу це наші земляки, це Полтава, це ТРК Лтава, Ваша хвиля, полтавські інтернет-видання, полтавські газети. Ті, хто підтримали на початку нашої діяльності музичної і підтримують досі. Аби не ви, то гурту «Трансформер» не було б, скоріш за все.
Композицію «Євшан Зілля», без якої фани не відпускають Трансформер зі сцени, цього разу виконують із Олександрою Волошиною, солісткою гурту «Сашенька». Зараз дівчина мешкає у Мехіко та є учасницею відомого дівочого музичного колективу, тож у рідному місті всього кілька днів.
Ми завжди казали, ми в Полтаві концерти такі великі даємо дуже рідко. Чому? Тому що велика відповідальність. Ми не можемо підкачати, підвести своїх слухачів полтавських. Десь там у Києві, у Запоріжжі, у Дніпропетровську нам вибачають, чесно кажучи, якщо десь там щось не так зіграли, десь там не в настрої вийшли, заспівали. Тому що, ну, велике місто, ми для них звичайні музиканти там з іншого міста. Полтава – це наша земля, нам хочеться тут давати концерти тільки якісно.
Там, де сонце виходило з берегів, там, де зорі ховались за грати хмар, там, де хтось знову нам повертав птахів. Я чекав, я так довго тебе чекав, де ховали за хвилями блиск очей, де розбиті коліна, синці та кров, де здавалось, що світ повернувся до нас, розраховував я на твою любов. Я благаю, повертайся у мої сни, я благаю, повертайся у мої сни, я благаю, повертайся у мої сни. Перша хвилина весни. Там, де місяць злітав в небо, наче птах, там, де музику пили ми, як вино, там, де сніг вперше танув в нас на вустах, ти чекала, але це було давно, де веселки стрічки, що в'язали нас, де кохання зелене, як в саду трава, де той день, коли ми зупиняли час, де лунали слова, ті твої слова. Я благаю, повертайся у мої сни, я благаю, повертайся у мої сни, я благаю, повертайся у мої сни. Перша хвилина. Я благаю, повертайся у мої сни, я благаю, повертайся у мої сни, я благаю, повертайся у мої сни, я благаю, я благаю, повертайся у мої сни, я благаю, повертайся у мої сни, я благаю, повертайся у мої сни. Перша хвилина весни.
Активне музичне життя Полтави у розпалі. Чи не кожен концерт нині приурочують збору коштів на потреби воїнам АТО. Усі сподіваємося і віримо, мирний час вже близько. Цього разу для глядачів грають та співають Дельтора і Доктор Рок. Дельтора представила на розсуд глядача патріотичну програму і нову солістку Лізу Шарлай.
Дощ вимив вітер, засвітиться світ. В небі немов би хмаринки, ті давній путь. День догора, сонце диск та не серед зірок. І шлях не здолає той, хто не зробить хоч крок. Не полишай, літо й зима, не полишай мене.
Дельтору бачу трошки в іншому складі. Розказуйте, як здибалися з новою солісткою.
Ну як? Вона е, давня наша прихильниця, до речі, вона, е, скажімо так, розказую? <laughs> Так, да.
Давай.
Вона дівчина нашого ударника. Вона завжди їздила декілька років вже на наші концерти. От, і...
Якось само собою тексти вже знала.
Да. Да. <laughs> Так що сталося.
Причому самий дивний був перший концерт, коли я приїхала просто подивитися на улюблений гурт. І тут Женя каже: виходь на сцену, спів... просять ангела. Ну, оскільки знала всі слова, прийшлось вийти <laughs> заспівати.
Де це було і коли?
Це було Решет... е...
Нові Санжари.
Санжари. Санжари. І коли...
Це влітку, да, десь червень, здається.
Да, так, так.
Як вливаєшся в улюблений колектив?
Нормально, всі сприймають добре, ніхто не ображає. От, ну, тому що з групою знайома давно.
Вона ж маленька, маленьких ображати не можна. <laughs>
А яке в неї волосся?
Да.
Ну, це так, репліка.
Вони справи Творця, що служба на городі наші серця. Ми залишаємося світ не пізнавши ані початку, ні сенсу його. Небо між землею, небо дрожить. Всі ми йдемо до тоненькій межі, пісні Немов очі, той, хто обіцяє гордість, завжди брешить, брешить.
Колишня бек-вокалістка Дельтори Алла Федорченко із дві тисячі сьомого була у складі гурту. Нині змінила мікрофон і сцену на фотоапарат і зброю у зоні АТО.
Проклята пітьма, ти тільки зупинишся, зійде з ума, йдеш на помацки і не розумієш, а чи є, а чи бачить небес, серце лиш три істини є, то вогню граніти і серце твоє, решта не важить практично нічого, кожен лиш вірний свою добу.
Вона була активісткою Київського Майдану, і фактично, як почалися ці події в листопаді, то вона поїхала в Київ. Ну і так сталося, що потім ці ж почали формуватися зразу, тільки Майдан закінчився, там ці сотні самооборони, потім добровольчі батальйони. І, власне, вона залишилася там, це її поклик серця, це її, скажімо так, особистий вибір. Ми дуже шануємо її вибір, поважаємо, весь час морально намагаємося підтримати.
Ми всі мож, мусимо робити те, що ми можемо робити. Хтось може бути на передовій, хтось не може, але ну, якусь допомогу треба робити все одно. Хоча б словом, хоча б скринькою, там, пожертвами, хоча б чимось, чимось, бо концертами, бо іншої просто альтернативи немає ніякої.
Концертами, які ми даємо.
Самому знаю, не дійти. Хтось має право повести нас до мети. І я до послуху своїй старшині звик. Для когось я так само провідник. І я до послуху своїй старшині звик. Для когось я так само провідник. Я самої сон тратить час. Нам треба ні Володь, нам треба ні Тарас. Лише зусилля волі дорогою ціною. Захочу буду я герой. Лише зусилля волі дорогою ціною. Захочу буду
Ще з Другої світової, наприклад, теж були і концерти, і на фронт навіть приїжджали, піднімали бойовий дух. Тобто отакий якийсь панічний настрій, типу, що все пропало, треба тільки журитися і сумувати, він, ну, як на мене, не підтримує бойовий дух і якийсь тонус. Це раз. А другий момент, це що, наскільки я знаю, фактично сьогодні річниця «Зодіаку», який, ну, взявся системно працювати з полтавськими рок-виконавцями. Це дуже теж добре і позитивно, спасибі організаторам, тому що, ну, комусь треба цим займатися, піднімати цей пласт нашої культури полтавської.
Зодіак існує рік. За цей рік зроблено не все, що хотілося, але досить багато. І я сподіваюся, що е, музичне, музичне життя е, нашого міста це помітило, що Зодіак працював і працював недаремно. І ті, хто любить музику, не тільки рок-музику, були і інші напрямки, і поп, і реп, і е, композиції діджеїв, там концерт у нас проходили. Тобто були е, десь приблизно двадцять п'ять заходів відбулося за цей рік, що ми зробили.
Особисто тобі яка найбільше музика імпонує?
Ну, мені імпонує рок, але е, взагалі-то я знаходжу у кожному стилі музиці щось те, що мені особ-, ну, звісно, подобається.
Продовжує рок-естафету доктор Рок.
If you let me, I'll show you my world. I'm your good man, I'm your best friend, I'm your sweet thing, I'm the one thing. Don't be afraid, that's so scary. If you feel me, if you wish me, if you let me, I'll show you my world. Yeah!
Это отрыв от повседневности, на миг забываешь от того, что происходит вокруг нас, и на какой-то час чувствуешь себя хорошо перед тем, как нырнуть обратно в повседневность.
I feel it, I see it in your eyes. I know I see, I see it, yeah. Your life's like empty space, the diamonds on your face, no matter other things. Your eyes, my feet, your eyes, your fire in my eyes, my head will be your eyes. My soul to rise, just like it's like the
Ваші колеги, з якими ви сьогодні виступали, Дельтора, чи знайомі з їхньою творчістю до цього?
Ну, естественно, и, и, м, собственно говоря, э, концерт начинался, как бы пригласили нас одних, но мы дело в том, что подумали, подумали, пригласили Дельтору, это очень хорошая команда, мы с ней очень дружим. В частности, их басист очень плотно с нами сотрудничает и в качестве звукорежиссера нам помогает, и при записи новых треков тоже. Так что, в принципе, это <laughs> наши друзья.
Навіщо ми прийшли сюди, щоб проживши, треба йти, навіки заснеш, відповідь ніколи не знайдеш. Брутальний світ притягне, як магніт, перетворить серце на граніт, виховує монстрів цей брутальний світ.
Очень надеюсь, что не только эти, но и все пожертвы, которые люди делают, они доходят до своих адресатов. Э, Меня это всегда <laughs> очень волнует. Дай бог, чтобы так было.
И кому-то там, и кому-то там далеко станет немного спокойнее, безопаснее.
Да, хоть на чуть-чуть. На эти десять гривен этот бронежилет будет немножко толще, дай бог.
Чуть- на чуть-чуть, да.
Ми намагались так, що якщо помітили, і на рок-марафоні у нас були заходи, де е, в різних стилях грали команди. От, е, ми вирішили, що це непоганий крок для тих, хто любить, наприклад, хард-рок, він може познайомитись з музикою там фолк-року або панк-року і оцінити, що е, ну, не, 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 не треба зациклюватись на чомусь одному, е, а можливо щось сподобається ще.
Якщо тобі не вистачає тепла у природі, акумулюй його в собі сам. Читай добрі книжки, слухай світлу музику, даруй коханим подарунки. Попереду найцікавіше.